Вже чемодани зібрані в дорогу. Потрібно терміново виїжджати. А я стою біля своєї хати, дивлюсь на кішку, що сидить біля порога. І серце ниє, бо попереду розлука. Не можемо її з собою взяти, не знаємо самі, куди тікати, а вражені, що зраджуємо друга. Не брали ми її до свого дому, нам добрі люди її кинули до двору, малесеньку, брудну і дуже хвору. Але пройшло три роки вже по тому. Спочатку лікували бідну Асю, а потім любувалися ми нею. І звикли, і вважали вже своєю. Та тут війна ця клята почалася. Сидить кицюня Ася на порозі, як застигла, дивиться у очі. Я з вами у світ білий їхати не хочу, то ви ж повернетеся вже невдовзі. Ми віддали свою хатину чужим людям, та тільки добрим, тим, що Асю полюбили. Потрібно, щоб пухнасті хвостики удома жили. А ми повернемося, бо ми віримо, так буде. Бо буде перемога нашої країни, і буде мирний ранок на Донбасі. І ми обіймемо ще нашу Асю тут, на порозі дому, в Україні.